Мама
Мама. Хлопчик.
іде
Біжить.
з дітьми.
З дітьми. Хлопчик.
Біжить.
З кнопка.
Кнопка песиком, так? З песиком. Ано. Ні, ні, давай ще трошки. Давай ще ці дві сторіночці. Мама дарує
Дарує
дочці подарунок, або так, або Дає подарунок дочці, так?
подарунку. Подарунок.
Мама, а ні, дівчинка
Мама. Любов. Мама.
Цілує маму, так? Тато, тато, Арсен, Арсенку, тато обнімає
Має.
маму.
Мама.
Дівчинка
Ка.
розмовляє з ким?
Розмовляю з
З хлопчиком. З хлопчиком.
Фотографія.
Фотографії робимо, давай.
Беру чечонки. Хештег.
Чоловік п'є
Чоловік. Я.
П'є каву, так?
Я. Дівчинка. Їжка.
Їсть.
Їсть. Тортика.
Молодець.
Мама сидить на сідає
Лавочці.
Дівчинка стоїть.
Лежить.
Лежить на сідає
Дивані. На дивані. Молодець.
Значить,
Дівчинка зав'язує
я чобітки.
Кеди, так? Кеди. Тато одяг знімає, так?
Тато Одяг. Знімає.
Курточку. Далі мама або дівчина
Дівчина
дивиться на дельфіни.
дивиться на те
Фіни. Чоловік
чоловік вуха
слухає, молодець.
Пташечка.
Пташечку, молодчинка. Дівчинка.
Тітенька.
Що? Показує на.
Показають. На.
Дивись, на кого?
На кого?
На.
На.
Тут дивись. Арсенко. Арсенко.
В.
Ведмедика.
Ведмедика. Мама.
Купляє
Буває.
хліб.
Хліб. Хлопчик. Фарби.
Малю.
Полуничка.
Полуничку малює.
Ма.
Дівчинка
Тінка. Книжка.
читає книжку.
Читає. Книжка.
Молодець.